Що це тут холодно так?
Це називається сарайне кохання. <laughs> Любов і бройлери. Чи як там? Кохання і бройлери. Знаєте? Фух. Фільм, да, колись був такий. Кохання і голуби. А в нас трохи по-другому. Так, а ну, пацани. А ну йди отсюда. Фух.
Що?
Що він кричить?
Ну йди, я зараз прийду, прочекай, я зайду зараз. Іди, йди, я зайду. Не кричи.
Коротше, що, товариші трудяги. Була осталася в нас ще ж партійка бройлерів. Ми перед Новим годом набрали, взяли двісті штук. І осталося тут, я не знаю, скільки тут штук шістдесят-сімдесят, мабуть.
Мабуть, около вісімдесяти.
Плюс-мінус. Коротше, що, поки вони доростають, все нормально, вроді все хорошо. Не, не, не знала баба клопоту, е, купила не порося, а я е, купив оцю трубу, що е, оцинковка. В общем, вона погнила тут. Це, це вже, як, стара вже згнила повністю. Я переставив. Буквально вона погріла мені, ну, не знаю, скільки вона, з півмісяця, і ця вже капець. Коротше, Марина сьогодні заставила, каже, ти задовбав, толку, що ти гроші тратиш, їдеш. Е, ну, кожні реально, я там не знаю, кожні три місяці їздю, купляю оці труби. У мене вже їх валяється скільки? Кіт прийшов.
Його в хату не можна.
Да? Чупакабра чорна. Кіт. Інтересно йому все. Ну і в общем, я цей е, сьогодні тут е, те, те ви, ви, вирізав, коротше, викинув, е, почав оце ж усе ліпити. Опять починаю ліпити, воно тут рветься, ось, ну все, воно згнило нахрен. Фух, психанув, є буржуйки. Вона каже, є нормальні буржуйки. Ну, це, знаєте, жінки наші, це наші, як вас назвати? Ну, то есть це ті, які в спину підпихають і кажуть, де, де грішне, а де праведне.
Пенька дають.
Да, пенька дають. Ну, коротше, все, поїхав, купив нержавеючну сталь. Дивіться, нержавейка, йо пересете. Ціна питання, ну, половину, звісно, дорожче, але це вже поставлю, можливо, забуду. Ну і припер сюди буржуйка, це екожар. Помните, ми купляли, я вам їх показував. Ну, така зима, що просто-напросто я їх навіть не трогав. Вони в бесідки собі стоять. Ну, зачем вони нужні? А це ж уже дійшло до, до того, що... Е, от бачите, яка зима. Морозів нема, не вимерзає, постійно сиро, постійно мокро, грязно від цього всього діла. І, коротше, е, я рішив цю буржуйку уберу, поставлю їх до поросят, там кури, біля курей буду топити, протоплювати там хоча б, ну, раз у день там, чи, чи, чи просто на вечір, да, наприклад. А цю вже поставлю сюди. Якщо навіть ту буржуйку я не буду топити в бройлерів, чи цей в поросят, то я від ціля ось кину рукав, щоб сюди свиням просто дула турбіна. Я чесно, я її ні разу не запускав, я тільки її запхав. Ну, коротше, вона є. Кажу, давай, давай. Все. В общем, вирішили її поставити. Зараз тільки треба зістикувати оцю штукень. Оце сюди треба, а то туди. І все, і буде красота. Так, що воно тут правильно, неправильно. Це. Зараз, мабуть, її треба відставити. Так, це сюди. В общем, зараз я це все діло змонтую, тому що вроді би і все правильно, але ніфіга не правильно. Тут же ж десь верх, десь низ є, правильно? Правильно. Значить, оце должно всередину пихатися. Мабуть. Да. Ну, все, це сюди. Ох, плот... плотненько як, йокарасите. Так, тепер оце, по-моєму, должно надіватися або нагору, або всередину теж. Значить, виходить, е, цей, я не знаю, є різниця коліно вгору чи коліно вниз. По-моєму, мабуть, отак надо, да? Щас, це якщо, це ж буде конденсат текти донизу. Тобто, якщо конденсат, він буде текти і буде зализувати. Правильно? Я правильно думаю, товариші трудяги? Що ви скажете? А висоти то не хвата? А висоти то не хвата. А? До речі, да, зараз можна тоді його отак раз. Скажуть, боже, цей Микола дві труби не може стикувати. Ну, не знаю, якщо три. Якщо ти цього ніколи в житті, так сказати, не робив, якось тут, не знаю, воно хуже. Шви тут не дають. Якось ота оцинковка дешева, раз-два і готово. Блін, а тут і раз-два і прогоріла. А тут, ну все. Я думаю, що правильно буде отак. Все, получається, якщо конденсат, він всередину йде, і він же ж і вигорає, правильно? Так, тепер питання, чи отуди я тепер запхну його. Оп. Бляха-муха. Оце ж ліпити те, що вже було ліп, ліплене. Коротше, подивіться, помучуся зараз. А потім буде відповіді трохи на питання. Часте задаваєме питання по бройлерах, чого бройлери хриплять. Щас я вам скажу. Ну, то есть це з нау... не, не з научної, а із практичної теорії. Ну, така штука є. Із практичної теорії, з практики, практика вирощення показала, чого бройлери найдужче хриплять Фух. Від чого? Не чого, а тут а іменно полягає питання від чого. А від чого я вам зараз буду розказувати. Не від того, що ви погані господарі, не від того, а від того банально, що не пристосоване приміщення під вирощення цього ж бройлера. Так, будь ласка, не впади. Три і чотири. Блін. Фух. Так. Щас ми тебе так, як надо, зробимо. Так, товариші трудяги. Все. Стоїть, стоїть. Все хорошо. Е, від чого бройлери хриплять? Е, від того, що в приміщенні через деякий період часу е, появляється дуже велике накопичення е, вологи. Вологи, е, получається, сирість появляється, і вони тоді дихають, оце хриплять, і в них оце від цього хрипи появляються. Від вологи тоді, по, получається, починають цвісти стіни, починаються грибкові якісь виникнення, збудникові якісь зарази, і воно пішло, пішло, поїхало. І одного прекрасного ранку ви приходите до бройлерів, а вони брик догори ногами і здохло. І ви такі думаєте, і корм там хороший даю, і, і якось я там їх чуть не, не, не в губки цілую, да, чи в дзьобика. І все нормально, а воно, а воно чогось здохло. Діло в тому, що саме ця птиця дуже швидко і сильно е, випалює кисень в організмі. Кажу в організмі, в приміщенні. Тобто вони от методом того, що дуже дихають, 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 вони випалюють кисень. І коли випалюється цей кисень, починається е, піднімання ж цього, ну, вологи, да, типа, мокнуть же ж стіни, і опять, опять, опять пішло-поїхало. Як це уникнути? Ми от навіть зимній період часу, ми на день відкриваємо трохи або вікна повністю, ну вікна вже немає, там ми заложили стіну, тоді треба буде заштукатурити, ну, можеш показати. Там колись двері були, тут же ж таке приміщення невеличке було, ми його просто переробили і зробили такий собі невеличкий бройлерятник, нам його хватає з головою. Е, і виходить, ми або двері відкриваємо, і, і вікно, або просто, наприклад, двері привідкриваємо. І таким методом е, і буржуйка горить, да, оця от горіла буржуйка. І, е, виходить, е, свіже повітря потрапляє у приміщення. Е, цей весь період, іменно цього хрипу, да, оцього, коли вони вже харчать, хриплять, він появляється десь приблизно в тридцять три тридцять п'ять днів. Якраз коли у приміщенні вже їм стає мало місця, по суті, у вас вони всі росли і були такі, як куколки, а потім бабах і все готово. Е, вони починають хрипіти, дохнути, у них е, при розрізі водянки, і, коротше, це все від того. Е, не треба його лічити, пічкати всілякими медикаментами, е, якоби заспокоюючи себе, що ви його вилікуєте і все буде хорошо. Просто-напросто вам треба зробити так, щоб приміщення було сухе.
Тобто, коли ви його висушите, да, навіть методом того, що ви там буржуйку, е, деякі люди просто прямо так от можуть грубку якусь вистроїти, вистроїли, немає у вас буржуйки, то у вас є кирпич, цегла, тобто да, цегла є, там глина, пісок, зробили якусь примітивну грубку, вивели трубу на двір, протопили, буде во, бомба. Це я зараз говорю про утримання бройлера в домашніх умовах. Звісно, якщо там узяти вже більш промислові, то там уже ж є там пушки оці, да, які дують там потоком теплого повітря, є там якісь водяні і так далі, нагрівачі, і воно, в общем, оце все діло ж робить клімат у приміщенні. Але ж ми вирощуємо в домашніх умовах і дуже сильно хочемо, щоб, наприклад, тут теж так, знаєте, в партії е, дивимося, є такий хороший, е, як піднімеш, класний, да, а є отакий маленький. І ми хочемо, щоб оцих маленьких взагалі не було, щоб вони всі такі хорошенькі були. Ну, партія на партію, так сказати, ну, получається так, як получається. І е, коли ми от їм дамо хороший комбікорм, водичка в них є, тепле, е, класне приміщення, да, приток, приток, іменно, щоб доступ свіжого повітря, е, і, відповідно, це повітря, яке вони спалюють, кудись повинно виходити, все, у вас буде налагоджена функція м, обміну е, оцієї, оцього балансу. Да? Тоді не буде ніяких проблем. По дезінфекції ми дезінфікуємо е, у бройлерів е, в основному кліносан, кліносан. Е, дуже рідко, дуже рідко, от коли вже появляється, е, получається, мокрота на, на стінах, да, тоді ми використовуємо йодоклін. Е, йодоклін, він по, е, як, попередник, чи як, попереджає, от, щоб вони е, респіраторним оцим захворюванням не захворіли. От воно чуть-чуть допомагає в цьому плані. Тож, е, навіть якщо що, от чуєте вже, що хриплять, треба обезвредити вологу в приміщенні і можете, наприклад, забез... ну, зробити, присипати там йодокліном приміщення. Да? Тоді от він трошечки вам допоможе уникнути, щоб ваша птиця не захворіла іменно оцим от респіраторним захворюванням. А випоювати, лікувати – це вже інші питання. Це, це зовсім інше. І взагалі я скажу, що по, по бройлеру це не та птиця, яку треба лікувати, лілеяти. Це птиця промислового вирощення, це птиця швидкого росту. І, наприклад, даже дуже зачастую питають, а треба бройлера глистогонити чи не треба? Я вам так скажу, Це вибір кожного господаря. Чого? Того, що е, хтось думає, що в них, е, ну, вони там уже, да, подразнені е, цими гельмінтами. Е, особисто я з- знаю, що їх, по-моєму, взагалі ніхто не глистогоне десь на фермах, того що, е, по-перше, глистогонка саде печінку, е, іменно саму роботу. Якщо зробити щось не так, як треба, ви посадите їм печінки, вони вас в рості постають. Зачем? У тридцять днів е, гельмінти, ну, я не думаю, що вони там повинні розвинутися, що капець, і у вас від того буде бройлер не рости, правильно? Тобто у, у свиней навіть поросят узяти, глистогонка перша йде у два місяці. Ну, я не знаю, хто як із вас робить, ну, в мене в два місяці, оце там сорок п'ять днів поросяткам, потім у нас відлучка від свині, період оцієї ями, коли, да, поросятка там е, перестають трохи їсти, в них якийсь от, е, трошки йде е, збій у цьому плані, але потім, коли вони вже починають їсти, зразу раз і глистогонка. Проходить два місяці, раз і глистогонка. І тобто у свиней профілактика глистогонки робиться кожні там два-три місяці. А от у бройлера, ну зачем? Курей несучок, да, їм треба, того що е, ну, бройлер виріс за сорок п'ять днів, п'ятдесят п'ять днів ми вже їх ріжемо, да? Тобто ми, щоб вже вони гарненькі були, у п'ятдесят п'ять днів ми їх ріжемо. Курка, щоб виросла і її зарізати, повинна рости три з половиною місяці. Тобто, е, ну, трошки більше, понімаєте, сто днів. Якщо цей росте за п'ятдесят днів, то курка там росте сто днів. Де в кого курка взагалі довше росте? Ну, як період у сто тридцять п'ять днів, сто сорок, курка починає е, нести перше яйце. Тобто курка, вона більш гребеться, десь, десь вона може це підчепити. От її треба обробити. А бройлера не бачу абсолютно, ну, смисла даже, чесно. Так, ну що, давайте, це я змонтував, це усе зробив. Ви вже вибачайте, ну, я думаю, що інформація буде вам нужна така, тому що е, все-таки сезон підходить. І, і до цього сезону треба підготуватися, треба знати, що придбати. Так, це закрито, оце відкрито. Щас будемо пробувати. Я не знаю, я її перший раз запалюю. Оцю ось даже цю не розмотував. Тут отака є турбінка знизу, дивіться, кольорочок. Ми її щас як запустимо, як дамо тут аж жару, мабуть, тепло буде. Капець буде тепло. Так, це сюди. По ідеї було б непогано десь би отут на стіні мені зробити клац, розеточку, да? Хоча... Да, да, трошки, трошки ми, ми... О, це товче. Непогано. Так, ладно, з цим розберемося. Е, трошки зробимо тут перебудову, зробимо в цьому році, є плани трошечки тут щось зробити. Ну, то вже буде все на відео трошечки пізніше. Я думаю, що залишайтеся з нами. Це усе питання часу. О, а час летить невпинно.
Фух, ми вже не встигаємо щось тут, кажу, те почали, те почали. І коли його все закінчувати, я навіть взагалі не знаю. Так, ладно, так. Поїхали. Зараз трісочок трохи підрубаємо. Ну, звісно, сюди чурбаки, я так дивлюся, должні дебелі такі влазити сюди.
Зараз ми допинаємо
Да, допиляємо трошки дровець, ті, що в нас є. Ну, дрова, які це дрова? Оце отака, ця обрізь соснова, тому що ми дерево виписували. Набий, Миколо, собі ще лоба. Дерево ми виписували, пиляли, ми кришу ж хочемо теж дах колись там нормально помі- поміняти, бо в нас там воно не годиться. Воно будинок старий, то, звісно, роботи треба переробити кожен сантиметр двору. Ну і цей, остався в нас ще отой обзьол, обрізки оті усі. Ну, коротше, допиляємо, допалимо його. А далі буде видно. Там і так казали, на десять год посадять, що як у дворі в тебе дерево лежить. Бачила? Ну, а слава Богу, чеки є.
дрова.
<laughs> Кого? Сумку. Сухарі. Суши сухарі, да? Так. Як тут їх розкладати? Їх тут поки запалиш, ці дрова. Так, щас, щас, дорогенькі, щас, бо я вас тут хаос зробив. Ви вже тут, каже, в нас теплота була вчора, супер. А сьогодні ти, Микола, нас трохи стресуєш.
Щось рішив змінити.
О. А чого е, ту буржуйку до свиней, я ж кажу, що нема морозів толкових. Воно як морози, і на вулиці немає оцієї сирості. А так, сиро, і в сараї сиро. Прям мокро, воно надихають оце. І, ну, біда, не нравиться мені ці всі процеси. Тож треба, я думаю, ставити туди буржуйку прям в край. Сюди, сюди буде дути. Е, теж буде якось обігрівати їх, да? Ну, до поросяток ми завтра підемо, я там теж хочу дещо попрацювати, роботи. Так що, в общем. І буде від селя теж тепле повітря дути їм туди, щоб, можливо, ми трошечки заберемо цю вологу, про яку я вам тільки що розповідав. Є сірники? Ага. Є, бачиш. І зараз ми заразом і провіримо, товариші трудяги, як то все працює. Я думаю, що все должно бути шикарно. Хоп. Буржуйка отака, ось екожар. Ми дві купляли, другу ще теж. Ну, зими такі ж, зими. Зима така, що е, ми кондиціонером топили у кухні. Е, там включили той кондиціонер, він двадцять хвилин поробив, все, там тепло. Тобто навіть не було ніякого сенсу туди ставити буржуйку. Але радує те, що, що вона є. Все, зараз вже запустимо.
Тягу подивимося, як воно все працює. Та я думаю, що должно бути супер, да? Дуже зручненько. Інтересно, як оце зробити сауну і оце поставити раз там обкласти її, знаєте, і в сауні, щоб тут топку, да, зробити, а, а туди, щоб вона вже гріла. Прикольний варіант. Або зробити даже, ну, душник такий, щоб даже якщо стінка отут, да, от перегородити, там стінка, а й сюди, і в тебе тепло і сюди іде, де, наприклад, да, ну, де, де придбанник, чи як це там назвати, і, і туди, де, де можна паритися, супер теж. Але думаю, що, можливо, вона должна бути довша. Хоча, принаймні, можна оцю кришку закрити і обложити кирпичем. А та вже буде дути один цей. Тоже як варіант, скажи. Мало? Є більша. Ми, до речі, хотіли більшу, а потім подумали, що нема сенсу. Є більша, ну більшу, е, можливо, ми замовимо вже, я туди на наступний рік. Воно зараз незрозумілі обставини по, по, по цьому господарству. Що, що далі буде? Люди одні говорять, що ми держали, що тримали і будемо тримати. Дехто говорить, ну, вже не дуже вигодно, того що зерно дороге, ціни немає і хто знає, що воно буде. Тож, якщо все добре і у нас буде робота там на базі грануляції, то ми, можливо, туди поставимо більше теж таку буржуйку, да, щоб можна було зимою. Бо я ось як їздив, оце останнє відео, я як цюцько замерз, я вам чесно кажу. Замерз так, приїхав, кажу Марині, став чай чи каву, давай, бо, бо треба нагрітися. Вообще бомба. Супер, то так не горіла, поняла?
Теж було ціле діло.
<laughs> Аби літом розтопив Микола. Оце.
Тепер попробував.
Та блін, ти ж. Ні, ну самопале це теж хорошо. Тобто, зато цю, це буржуйка, яка крізь руки пройшла. Во, тесть її робив, брат її робив, а я тоді доробив і все. І робив, все хорошо. На. А тут чуєш, як аж гуде. А ну, гуде. Ми ще, ще сюди оцю дринь, цей, оцю дринчика включимо, щоб воно ще сюди. І ти що, просто ракета. Так, зараз, мабуть, туди треба оцю штуку натягти, щоб бройлера його. Да?
Ложись, захватить вийде.
Що? Хто торкається? Е, я думаю, що відгук я вам уже завтра про це все діло скажу, але я вже бачу класно, що все працює так, як треба. Так, якщо тут закрити, то отут можна подивитися ступінь горіння, ступінь тління. По суті, можна тут оцим шиберочком тягу. Да. Оп. Ну да, тягу, тягу треба відкривати.
І виходить, отут, можливо, теж треба якось. А, тут ось теж регулятор є, Марусь, покажи. Ну, я зараз відкрив його на, ну, на, на всю, але я думаю, що можна буде його. Якщо його за... Фу, закрити, ще брови по... Фу. <laughs> Чуть брови собі не, не шмальнув.
Відкрив чи закрив, що ти зробив?
Все, я закрив, а воно сюди пішло. <laughs> Оце би була в мене модельна стрижка.
Ти казав, що ти постригтись хочеш.
Так, ну все. Горить, горить толково. Горить толково. Супер. Зараз обгорить отам усе, де ви піддимлює, зараз ця обгорить і буде супер.
Маслом чимось оброблено, чи ні?
Хто? Та ні, ну воно ж краска, воно ж усе оце покрашено, воно зараз трошки буде такий запах. Е, я думаю, що зараз воно дуже швидко це все. Е, утеплення піде і буде хорошо. Так, ну що, товариші трудяги? Загрузка тут теж дебелюча. Стінка там є, яка підлизує полум'я отак. Ну, все порядок. А тут трохи десь щось піддимлює. Ну, я думаю, що це... А, це ця димить, ото, наклейка. Все, працює. Всім дякую за перегляд. На, на буржуйку посилання скину, якщо кому, можливо, потрібно. Тут уже взагалі диви, дує супер. Угу. А що, якщо даже знаєш, що можна потім зробити? Поди... Я, коротше, оце знаєте, що придумав? Я думаю, що можна так зробити. Купити отакі ось штуки для того, щоб, ну, по, по діаметру, по діаметру і ступінь направлення потоку повітря можна буде направити іменно туди, куди ви хочете, да? Щоб воно не дуло в небо. Ну, зачем воно в небо? А так, дивися, клац, отаке от коліно, і воно буде роздувати вам, наприклад, вліво, вправо. Оце я таке завтра поїду куплю. Ну, ось сюди навіть можна купити із обичної отої оцинковки, дешеві, бо, бо тут, звісно, дуже козирно. Да? Да. Ну, коротше, отак от. І я думаю, що це би було би супер, скажи. А? Або взагалі даже можна по полу пускати. Тобто такі якісь труби, шух, шух, і щоб аж на пол, щоб аж дуло вниз. Да? Можна ж? Можна. Коротше, прибамбос такий собі. Завтра все вам розкажу. Зараз на даному етапі з вами прощаюся. Хочу всім подякувати, побажати здоров'я, миру, миру. Саме головне вже закінчення війни, вже, щоб це все діло у нас, так сказати, в нашому житті закінчилося, дай Боже. Ну все. А по, по господарству, ну, Треба вирощувати. Треба вирощувати важко, не важко. Беремося. Треба, щоб були і отакі жирні, здорові, і отакі, як ото он голуб ходить. Бачиш? Ось де красавчик який. Не. І що воно? Ти що таке мале? Опа. Ну, а є, звісно, такі бугаї красавчики. Ну, та це таке. Все, друзі, всім дякую, всім до побачення, миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже ваші сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. Ну, а штука топова. Тільки трохи зараз подимить, бо воно те поки вигорить. Треба, мабуть, було ту наклейку зняти. А це перенесемо до поросяток. Будемо поросяток топити. Все, давайте. Всім до побачення. З вами був канал Д Х Т. Пока-пока. Наклейка. Це що?
Що тут таке?
Ну що, товариші трудяги, для самих стойких відео в кінці.
А ну, зні...
Для, для самих тих, які дивляться відео до кінця. Бройлерами, як ви поняли, усе це не закончилось. Тому що зайшов я вправлятися, вправився, попідстеляв, кажу, ну все, Донат, сьогодні той вечір. Він думав, що я шуткую. Я його завалив, зав'язав. Коротше, все нормально. Одному це все діло дуже було важкувато, тож трохи Маринка помогла. Ми його клац, Маринка одну вірьовку подержала, я потім зав'язав, уже раз-два скрутили, і все хорошо. І ви ж весь рік ви мені казали, ну що, ну треба його каструвати, все. Ви ж прикиньте, він весь рік їв, а я не дуже, я робив. Ну, слава Богу, прийшли новорічні свята, там салати, шуба, олів'є. Я наперся добре, набрався отого цього, коротше, сильного в організмі. Ну і все, слава Богу. Поняли, коротше, да? Перехрестилися, він уже успокоївся. Ось о, золоті яйця Чингісхана. Я вам скажу, що це було важко. Із усіх, із усіх хряків це було важко, бо я був один. Першого хряка, самого здорового, ми різали, це Валерка Звягінцев був, Ігорьок був. Другого хряка ми тут кастрірували, Ігорьок був. А сьогодні, ну, коротше, опять же ж я хочу сказати, що жінки наші це, це самі сильні люди в світі. От і все. З, з їхньою підтримкою кожен мужик Геркулес. Да? Так, ну все. Будемо розв'язувати. Манюній, ти готов? Готов, Манюній. Все, він уже лежить, аби його тільки розв'язали, вже йому нічого не хочеться. Поганенько видно, ну то все. Все, товариші трудяги, от тепер уже в мене аж отут, тут, тут, тут усе. Якби ви тільки знали, тут калатає все в серці, тому що, ну, слово капець не обґрунтувати тим словом, яке в мене зараз в душі. Фух. Все, всім тепер точно дякую.